Привітулі, таке питаннячко від клієнтів. Які є засоби для швидкого росту волосся? Немає ніяких засобів для швидкого волосся. Якщо вам хтось обіцяє, це обман. Якщо цей засіб дійсно пришвидшує ріст волосся, то він гормональний. І треба розуміти, де ще у вас почне що рости, і волосся в тому числі, і як це вплине на загальний ваш стан всього здоров'я. Волосся у всіх росте сантиметр в місяць, у всіх, навіть у кого повільно росте. І півтора у деяких дівчат чи чоловіків, це більше залежить від самої структури волосся. Тому, що сказати, доглядайте за довжиною, щоб вона не осипалась і не ламалась, якщо хочеться довге волосся.